Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс ініціював створення коаліції дронів. Про це він заявив під час свого перебування в Києві на запрошення Міністерства оборони України.
Вот эта болезнь этими разбойниками.
Спрудс впевнений, що технології та БПЛА на фронті є важливими для порятунку життів військових та наближенням перемоги України в цілому. А перевага в спроможностях БПЛА часто є вирішальною на полі бою. Нагадаємо, що Латвія є стійким прибічником вступу України до НАТО, адже президент Латвії Едгарс Рінкевич закликав Європу та США надати Україні ще більше зброї. А Путін поскаржився на дрони на фронті, які літають як мухи і ганяються за російськими солдатами, щоб їх вбити.
На тлі робочого візиту президента України до Сполучених Штатів, який зараз триває, скажу про деякі варті уваги подробиці в оборонно-промисловій та військово-політичній сфері. Так, під час цього візиту Володимир Зеленський зустрівся з керівниками 8 провідних американських компаній. Це, зокрема, BAE Systems, Northrop Grumman, Raytheon Technology, Lockheed Martin, General Dynamics. І, власне, серед іншого було запропоновано створити такий своєрідний оборонний хаб у Європі, точніше в Україні. Як на мене, от слово «хаб» в цьому розумінні – це все-таки така реальна інтеграція між потужностями американських та українських компаній для отримання конкретних результатів у вигляді модернізованих чи нових систем озброєння та техніки. Було сказано, що для реалізації такої ідеї наша держава готова дуже швидко ухвалювати необхідні рішення, спрощувати бюрократичні процедури і робити відповідні замовлення. Поки що невідомо, якою буде саме реакція з цих оборонних компаній, тому що, мовно кажучи, бюджет цих компаній, чесно кажучи, навіть більший, ніж бюджет усієї України. І зрозуміло, що таке бачення цих монстрів буде вкрай важливо для формування такої реальної стратегії взаємодії з українською оборонною промисловістю, хоча деякі компанії, зокрема як BAE Systems, вже говорили про те, що вони готові розгортати виробництво, зокрема гармат, на території України. І є і інші приклади, коли оцей проект Франкенсам з створенням нових зразків озброєння в взаємодії з нашими компаніями і модернізацією систем ПВО, він, власне, вже працює. А далі так само на тлі візиту президента України до США з'явилася публікація в New York Times, в якій йдеться мова про те, що Україна та США мають розробити новий план дій на наступний рік. Проте розробка такої нової стратегії українсько Російської війни, над якою працюють військові Сполучених Штатів та України, ще потребує певного узгодження. Бо якщо коротко, зважаючи на цю публікацію, там сказано про те, що позиція США тепер виглядає такою консервативною, бо вони не пропонують, аби Україна насамперед більшу увагу приділяла обороні своїх територій, при цьому потрібно буде посилено окопуватись, продовжувати постачання зброї Україні і готувати сили для наступних бойових дій, але вже на 25-й рік. А Україна, мовляв, наголошує на більш активних діях з посиленням атак на суходолі із повітря з використанням далекобійних ракет. Як приклад наводиться активні дії України для ударів по Криму, по складах боєприпасів, по логістиці противника. І, як пише Нью-Йорк Таймс, українські військові шукають креативних способів вивести Росію з рівноваги. Як завжди, в посилань публікації на конкретних посадових осіб немає, так що не можна чітко сказати, чи є такі стратегії, чи немає, але скажу, що оці стратегії не суперечать одна одній, активна оборона, а цілком ймовірно, що така реальність буде чекати на Збройні сили наступного року, зовсім не знімає завдання виснаження ворога з використанням усіх можливих засобів враження. Головне, щоб такі засоби були у достатній кількості. Ще з важливої інформації про те, що за підготовку подальших планів з американського боку відповідатиме командувач сухопутними військами США у Європі Крістофер Каволі. І також Сполучені Штати відряджають до Києва тризіркового американського генерала, який перебуватиме в Києві і так само буде долучений до формування такої нової стратегії війни, яка має бути напрацьована до січня 2024 року, а потім окремі елементи мають бути відпрацьовані в ході штабних ігор у Вісбадені в Німеччині. З приводу штабних ігор скажу, що насправді і перед наступом на півдні було аж 8 таких штабних ігор, де відпрацьовувалися різні сценарії, і було ухвалено рішення, що Україна все рівно має наступати, не маючи переваги в повітрі, навіть не маючи переваги в кількісному складі на тих ділянках, де здійснюються контрнаступальні дії. Так що в будь-якому разі, коли ми говоримо про таку узгоджену позицію українських та американських військових, то насамперед скажу, що слід зробити висновки і підсумки з бойових дій у 2023 році як українська сторона, так і американська сторона.
А зараз ми наближаємося до лінії зіткнення, про те, що відбувається на лінії фронту. І зараз така загальна інтенсивність бойових дій по всій ділянці фронту вкрай активна. Два командувачі і командування Хортиця і Таврії, Олександр Сирський і Олександр Тарнавський, впродовж цих двох днів зробили декілька таких інформаційних повідомлень, де вони говорили про те, що ворог активізував дії по всій ділянці, намагаючись втиснути на нашу оборону. Олександр Сирський, коментуючи ситуацію там по всій ділянці від Куп'янська до Бахмута, говорив про те, що втрати противника у 8 разів більші, аніж втрати українських сил, але незважаючи на це, окупанти роблять ставку насамперед на людський ресурс. І от зараз ми поговоримо про те, що відбувається на певних ділянках фронту з нашим гостем. До нас зараз долучається Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, спецпідрозділ «Грім». Пане Кирило, вітаю вас, радий бачити і чути.
Навзаєм, навзаєм, дуже радий бачити вас.
Знаю, що от ваш підрозділ діє на різних напрямках, ситуація всюди є вкрай важка і складна, особливо там за останні дні і тижні. Що можна зараз розказати глядачам насамперед по напрямку Бахмуту, який ви, напевно, зараз знаєте, ну, достатньо детально?
Ми з Бахмуту нещодавно пішли з півночі Бахмуту, тобто там, де зараз чиняться найжорстокіші, найзапекліші бої, на північ від Бахмута, це Богданівка та Григорівка. Я знаю дуже гарно ці два населених пункти, хоча від них залишилось небагато, там купи цегли, і навіть у хлопці іронізували в Богданівці, показували мені купу цегли, казали, це наш магазин, ми колись туди підемо. <clears throat> Це противник наступає у напрямку Часов Яру, це домінуюча висота біля Бахмуту, на північ від нього. І тим, хто її контролює, той може обстрілювати Бахмут, і вони хочуть тим самим не допустити оточення своєї бахмутської групіровки, свого угрупування. На південь діють інші бригади, там працювала третя штурмова, зараз вона пішла на ротацію до укомплектування і замінили інші хлопці. Я не пам'ятаю зараз, яка бригада замість них зайшла. Там теж дуже запеклі бої на Кліщіївці, на Андріївці, точаться постійні обстріли.